Да.
Я як депутат наполягаю на тому, щоб запросити до залу представників мітингуючих. Мені соромно заходити в цей зал, в цей будинок, тому що тут стоїть турнікет. Ми відгородились від народу. Ми окупанти. Ми депутати обласної ради, де окупанти на цій території. Як був представник Гітлера тут, у якого охороняли автоматики, і не можна було зайти. Так зараз.
Ви почули мене, що це питання не виноситься на сесію обласної ради?
Ні. Ні, давай я пропоную запросити представників мітингуючих до зали.
Ви знаєте, ми запросили сюди, навіть без вашої пропозиції. Тут у нас присутній Станіслав Гуменюк є в залі? Представник? Немає. Ми його запрошували вже.
Ні, вони ж, якщо люди приїхали за сотні кілометрів, не хочуть потрапити сюди, в тому числі той самий Гуменюк. Я вас дуже прошу, не відгороджуйтесь, будьмо з народом. Запросіть представників, давайте запрошимо представників людей.
Я дякую, я вам дякую. Віталій Йосипович, будь ласка.